На змаганнях в Греції у 2017 році я зайняв перше місце по спарингу. Змагання були досить складними, було декілька таких достойних суперників, було в мене декілька сложних боїв. Я готувався за графіком 6 тренувань в тиждень, і ще були додаткові тренування з старшими, які теж відібралися з Вінницької області в збірну України. Я спарингував з такими країнами, ну, спортсменами з країн, таких як Сербія, Болгарія, Естонія. Був один бій з болгаром, там, де я бився в додатковому третьому раунді і отримав перемогу.
Перед фінальним матчем серце б'ється дійсно швидко. Ми дійшли вже до максимуму і залишився ще один крок.
Суперник був доволі сильним, технічним. Він мене тримав на передній нозі, щоб я до нього не ліз. Але я виграв за що того, що я нападав на нього руками і захищався руками. Просто вже не раз з ним спарингував, і я вже знав, що робити в спарингу, тактику.
European champion Парійчук Віталій, Україна.
Він же з перших днів, з маленької дитинки і по сьогоднішній день відповідально відноситься до кожного мого слова. Я думаю, секрет заключається тільки в одному: на 100% віддачі на тренуванні, працювати, працювати, тільки працювати, тоді будемо досягати якийсь рівень. Тому що талант – це 1% і 99% – це труд людини.
Я хочу і далі вигравати перші місця на чемпіонатах Європи, України і не тільки.